Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми разом з вами зустрілися, і наша ціль – це вивчення Святого Писання, тобто Біблії. І ми будемо сьогодні розмовляти разом з вами про народження Ісуса Христа. Тема буде називатися ось як: «Виповнення часу». Ці слова взяті з послання апостола Павла до Галатів, 4 розділ і 4 вірш. Ось як цей вірш звучить. Як настало виповнення часу або повнота часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, тобто від жінки, та став під законом. Бог виділив певний час, перш ніж послати свого Сина. Друзі, ми розуміємо, що Бог живе поза часом, Він не обмежений часом, Він є вічний, Він той, що вчора, сьогодні і навіки той самий. Тому вираз виповнення часу чи повнота часу – це визначення Бога часу з'явлення Сина Божого для людей на цю землю. Бог дав Сина у певний, визначений, сприятливий час. Це було досконале визначення Богом часу для відкуплення людей від гріхів. Адже Святе Писання чітко формулює, чому народився Ісус. Пригадуйте перший розділ Євангелія Матфія, коли ангел Господній з'явився в сні Йосипові, і він сповістив його і сказав до нього, і вона, тобто Марія, вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Ось така ціль народження Ісуса Христа. Бог Отець мав точний час для народження Христа. Ісус не прийшов у якийсь, випадковий час. Несподівано, ніхто не знав, що має прийти Месія, але Він прийшов саме в той момент, який Бог задумав від вічності. І ось, як про це говорить Святе Писання. Ось іду, в звої книги про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Це сказано від імені Ісуса Христа. Отже, Ісус, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу, писав апостол Петро у своєму першому листі, а також подібні слова записано в останній книзі Об'явлення, а це 13 розділ. А також зверніть увагу на те, що Бог Отець послав Сина на землю. Це значить, що Ісус існував і прийшов від самого Бога Отця. Ісус існував вічно з Отцем, як Бог. Пригадуєте, у Євангелії Івана, першому розділі і перший вірш, а також 14-й, говориться ось як. На початку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово, і Слово сталось тілом. Отже, Син вказує на божественність Христа. Пригадуєте, з якої причини юдеї хотіли каменувати Ісуса? Він говорив до них: від Отця показав я вам багато добрих учинків. За котрий же з тих учинків хочете мене каменувати? Юдеї йому говорили або відказали. Не за добрий вчинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, говорив Ісус, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я, я Син Божий? Бог послав Сина, друзі, а не дитину. Він був Сином Божим до існування світу. Ісус вже був сином, коли прийшов у цей світ. Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Таке ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Він є Бог сильний, Отець вічності. В 8 розділі Євангелія Івана до тих же юдеїв Ісус промовляв: «Я є». Вони взяли каміння, щоб каменувати Ісуса. Чому? Бо вони зрозуміли, що Він сказав, що Він є Єгова. Ті ж слова говорив Бог до Мойсея, коли він посилав його в Єгипет, щоб він вивів народ ізраїльський. Я є той, хто є, моє ім'я суще, Єгова. Отже, друзі, Народження або народжений Ісус від жінки. Про що говорить, ми прочитали послання апостола Павла до Галатів. Святе Писання чітко показує, що Ісус був народжений через діву, тобто дівчину. Боже Слово посилається на незаймане зачаття. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Вічно існуючи як Бог, Ісус прийняв людське тіло, народився від жінки. Його втілення показує, що Ісус мав справжнє людське тіло. Пам'ятаєте, як Ісус воскрес з мертвих, то учні думали, що це привід або дух. Христос каже, дух тіла і костей немає, як бачите, я маю. Доторкніться мене і побачте. Я, друзі, поглянув на грецькій мові, що означає термін народжений. І ось він що означає. Він говорить, він став, тобто Ісус народжений або народився, він став або прийшов у цей світ. Тобто термін як народжений або прийшов в цей світ означає зміну стану, місця або появу в існуванні. Ісус прийшов в цей світ у Божий ідеальний час, прийнявши людське тіло, щоб досконало виконати закон. Адже люди порушували закон в тілі, тому люди заслуговували покарання в тілі, бо заплата за гріх смерть. Так говорить Святе Писання. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. У першому посланні Івана, 3 розділі говориться так. І ви знаєте, що Він, тобто Ісус Христос, з'явився, щоб взяти наші гріхи, і в ньому немає гріха. Отже, перший прихід Христа не був випадковим. Це був час, що був обраний Богом. Друзі, вдумайтеся, вдумайте в ці слова. Настав великий, незбагнений момент в історії людства, коли вічний Син Божий, Бог зійшов на землю. Бог ступив на землю, друзі. Вічний, святий, всемогутній Бог став Боголюдиною в часі.
Безсумнівно, велика ця таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі. Він у славі вознісся, писав апостол Павло у своєму першому посланні до Тимофія, 3 розділі. Друзі, ми не шукали Бога. Ми не просили Бога, щоб Він прийшов. Але, як Біблія говорить, любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками, коли виповнилося час, стала повнота часу. Бог послав Сина в благання за наші гріхи. Вона породить Сина, а ти дасиш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. На сьогодні все, дорогі друзі. Залишайтесь з Богом.